Гей, коти, привіт! Ви на каналі wiki, і ми знову Doing Something in The Sims. Сьогодні навчу вас робити переходи у Sims чотири, типу таких. Отже, перш за все, нам потрібно обрати першу сцену, перший кадр нашого переходу. Нажимаємо Tab і виставляємо кадр за допомогою таких кнопок: W вперед, S назад, A ліворуч, D праворуч, Q вниз, E вгору. Аби рухати камерою швидше, достатньо зажати Shift. Типу, зажавши Shift плюс S, ми почнемо швидко рухатись назад. І так з усіма. Так, це мій перший кадр. Я маю дати команду, аби це положення збереглось. Для цього я зажимаю контрол п'ять. Можна обрати будь-яку цифру від п'яти до дев'яти, все залежить від налаштувань, про які я розповім згодом. Тож, завдяки комбінації контрол п'ять це положення камери збереглось. Виставляємо другий кадр, наприклад, цей. Точно так само даємо команду зберегти це положення, але вже іншій цифрі, в моєму випадку контрол шість. Дивимось, що в нас вийшло. У режимі табуляції, тобто при натисканні Tab, нажимаємо цифру, якій давали команду першого кадру. В мене це була цифра п'ять. Тепер натискаємо цифру шість, і камера плавно рухається до другого кадру, який ми виставляли. Тепер будь-який раз при натисканні Tab і одну з цих цифр камера буде переноситись у положення, що їй відповідає. Аби змінити кадр на будь-якій цифрі, достатньо просто обрати нове положення камери і дати команду за допомогою контрол. Якщо в режимі табуляції зажати Shift, а потім натиснути на цифру з положенням, то камера одразу переноситься до цього кадру, без переходу. Також можна під час переходу натискати декілька разів на ту саму цифру, аби уповільнити рух камери. Але це скоріше метод для лінивих, хоча, як на мене, то простіше налаштувати параметри кожної цифри, як вам треба. А тепер до налаштувань. Нам потрібно знайти кореневу папку гри. У мене це диск D, Games, The Sims чотири, а тоді Game, Bin, Res, відеокамера. Гортаємо вниз і бачимо наші налаштування. В мене вони вже виставлені, але зараз я все поясню. Отже, першочергово вам треба продублювати оці команди до всіх цифр від п'яти до дев'яти, а далі налаштовувати під себе. Цей параметр відповідає за тип переходу. Є два відомі мені види. Linear – це лінійно, тобто статично рівно, та Easy in Out – це спочатку швидко, потім повільно. Цей параметр дорівнює секундам вашого переходу. Якщо у вас тут стоїть десять, то переход буде десять секунд, якщо один, то одна секунда. Також ви стикнетесь з тим, що тепер піднімати предмети у режимі будівництва на цифру дев'ять ви не зможете, якщо вона буде відповідати за якийсь кадр. Але не переймайтесь, піднімати об'єкти ви зможете за допомогою контрол плюс дев'ять. Думаю, зрозуміло. Сподіваюсь, я ні про що не забула. Пишіть у коментарях все, що вам не зрозуміло, буду доопрацьовувати, якщо на те буде потреба. Користуйтесь гарної гри та до зустрічі у нових відео. Люблю вас!